Доброго дня, мене звати Олійник Сергій, фірмовий магазин Dnipro M, місто Подільськ. Сьогодні ми поговоримо з вами про наш мотооприскувач моделі Dnipro M чотирнадцять TURBO. Поговоримо про його характеристики та переваги. У даному оприскувачі використовується одноциліндровий бензиновий двохтактний двигун е, потужністю сорок два і сім кубічних сантиметрів. Якщо в кіловатах, то це приблизно один і два кіловати, що дає змогу вам обробляти, скажімо так, сади великих об'ємів, виноградники, скажімо так, та й інші ділянки. Е, Даний оприскувач має бак на чотирнадцять літрів і виконаний бак із е, пластику первинної обробки, який є ударостійким та витривалим до механічних пошкоджень. Е, Незважаючи на вагу у десять кілограмів, даний оприскувач має <clears throat> систему ранцевого кріплення з подовженими поролоновими вставками е, та поролоновою накладкою позаду на задній частині корпусу самого оприскувача, що дає вам змогу е, працювати більш комфортно протягом тривалого часу. Е, ще немаловажливою, <clears throat> е, скажімо так, немаловажливою характеристикою даного оприскувача: завдяки своїй потужності він може е, розпиляти е, рідини дальністю до дванадцяти метрів. Якщо двигун ще не дообкатаний, то це приблизно сім-вісім метрів. І в комплекті до нього ще йде три насадки під різні задачі. А гарантія, як завжди, складає на нього три роки. Що ж, на цьому в мене все. Гарного вам дня, до зустрічі в Дніпро.